Мізерна пенсія і виживання – це синоніми життя наших пенсіонерів сьогодні. Гідну пенсію має дуже малий відсоток українців. Тож у цьому відео я розповім про те, які кроки допоможуть вам створити надійну фінансову основу для вашого життя на пенсії. Нагадаю, що сьогодні в Україні діє солідарна пенсійна система, яка має досить обмежені можливості. Середня пенсія складає 6400 гривень, втім третина з понад 10 мільйонів пенсіонерів отримує трохи більше 3000. І як вижити на таку пенсію? Окей, щороку проводиться індексація, але чи рятує пенсіонерів плюс 200-300 гривень – питання риторичне.
Держава стає все менше і менш спроможною для того, щоб забезпечувати солідарну пенсію. Нам доведеться бути активними, накопичувати і самим брати на себе турботу про власну пенсію. А це означає здоров'я, яке потрібно підтримувати, відкладення, які потрібно робити постійно, і постійно мати компетенції, які затребувані.
Тож відповідальність за гідну фінансову старість лягає на особисті накопичення. Відтак, гідна пенсія – це виключно ваш особистий внесок у життя на старості. І своєрідним гайдом для гідної пенсії стануть наступні 5 кроків. Крок перший. Починайте накопичувати на пенсію вже сьогодні. Головний секрет успішного пенсійного забезпечення – це час. І чим раніше ви почнете, тим більшу суму зберете до виходу на пенсію. І тут жодних обмежень. Хтось може відкладати 100 гривень, а хтось 1000. Є кілька правил, які допоможуть вам відкладати. Перше правило – 10-15%. Прагніть відкладати від 10 до 15% від свого щомісячного доходу. Якщо ви починаєте в 20 років, вистачить і меншого відсотка, ніж якщо ви почнете в 40. Друге – це автоматизація. Налаштуйте автоматичне списання певного відсотка на інвестиційний або пенсійний рахунок, і кошти одразу потраплятимуть на цей рахунок, а ви уникнете спокуси витратити гроші. І третє – кошти мають працювати. Якщо ви відкладаєте лише у тумбочку, це краще, ніж нічого, але таким чином ваші кошти неминуче знецінюються. І у цьому відео я детально пояснювала, як це відбувається. Тож найкращим варіантом є відкриття накопичувального рахунку. А завдяки ефекту складних відсотків, коли відсотки нараховуються на попередні відсотки та основну суму, ви ще й будете збільшувати суму коштів на рахунку. Наступний крок до гідної пенсії – це недержавні пенсійні фонди. Вони є доступним та законодавчо захищеним інструментом для довгострокових пенсійних накопичень в Україні. Як це працює? Ви регулярно вносите кошти, які НПФ інвестує, наприклад, в депозити, облігації, нерухомість чи землю для отримання доходу. Таким чином, ваші накопичення захищені від інфляції за рахунок інвестування. Чи є ризики?
Так, і про них я детально розповідала у цьому відео. Ще одне поширене питання – який фонд краще обрати? Дивіться на історію фонду, його дохідність та звітність. Інформація доступна, бо діяльність фондів регулюється Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку. Третій крок. Щоб зберегти і примножити ваш капітал для гідної пенсії, слід дотримуватися правила диверсифікації. Тобто не кладіть ці гроші в один кошик, а розкладайте по різних. Наприклад, частину на депозити, частину в НПФ, а частину інвестуйте в акції, нерухомість, землю тощо. А наступна інформація буде дуже доречною. Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. Повертаюся до нашої теми. Так, можна і не звертатися до недержавних пенсійних фондів, а самому займатися тими ж інвестиціями. Але це вимагає часу та знань. До речі, якщо ви цікавитесь інвестуванням, то запрошую вас подивитися це відео. Четвертий крок, він дуже важливий – це інвестиції у власне здоров'я. Адже гідна пенсія – це не лише про гроші, а й про здатність бути економічно активним та здоровим якомога довше. І тут є два базових правила. Перше – регулярно проходьте перенавчання та підвищення кваліфікації, щоб залишатися затребуваним фахівцем до 60-70 років. Це захищає вас від ейджизму та дозволяє отримувати вищий дохід. Плюс постійне навчання також дозволяє працювати фрілансером у віці, і це буде вашим додатковим джерелом доходу. І друге – це фізичне та ментальне здоров'я. Інвестуйте у здоровий спосіб життя. Варто також проходити профілактичні огляди. Все це знизить ваші майбутні медичні витрати і дозволить насолоджуватися фінансовою свободою на пенсії. Нарешті, п'ятий крок – це захист від непередбачених обставин, бо пенсійні накопичення – це хоч і класна, але довгострокова мета. Для цього треба створити власний фонд ліквідності або подушку безпеки. Це ваш своєрідний резервний бюджет на випадок втрати роботи або тривалої хвороби. Для чого це потрібно? Щоб запобігти завчасному використанню ваших пенсійних накопичень. І також дотримуйтеся стратегії виведення коштів. Тобто за 5-7 років до пенсії поступово переводьте агресивні інвестиції, такі як акції, у більш консервативні та захищені активи, наприклад, депозити. Таким чином ви збережете себе від нервів, а ваші накопичення від ринкових обвалів перед виходом на пенсію.
Отже, забезпечення гідної пенсії цілком до снаги, і слід розуміти, що це марафон, а не спринт. І це необхідний крок, бо в умовах демографічних та економічних викликів в Україні розраховувати виключно на солідарну систему не можна. Тож ключ до фінансової свободи на пенсії лежить у вашій фінансовій дисципліні, а також диверсифікації пенсійного портфелю та вашому самовдосконаленню. Почавши діяти вже сьогодні, інвестуючи у власне здоров'я та гідне життя на старості, ви перетворите свій вік на актив, забезпечивши собі незалежність і змогу насолоджуватись життям, коли робота залишиться позаду. Ваше майбутнє починається сьогодні. Тож бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.